Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, хто дивиться мої прогнози та дослухається до моїх слів. Всім традиційно є hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Snake Tarot два. Це колода зі зміїними арканами. Сьогодні не буду показувати, як вони виблискують, ви і так це постійно бачите. Ну, а що стосується самої суботи, одинадцяте листопада, для мене день сумний, бо це день пам'яті за моїм рідним батьком Дзюбою Юрієм Миколайовичем. Можливо, хтось з вас навіть пам'ятає ті радіопередачі, які ви слухали чи то у юнацтві, чи то у дитинстві. Передачі від суботи до суботи, а ми до вас у ранковий час, радіожурнал «Слово» та ще багато радіовистав. Зараз, у силу того, що кармічно я трошки тяну ланку свого батька, який недовго прожив на цьому світі, і вже стільки років минуло, а воно все одно вспливає у розумі. І згадується одна зі строчок моєї пісні. Время лица стирает, кто-то находит, а кто-то теряет. Радость не может быть вечной, ведь эта жизнь, увы, скоротечна. Люди рождаются и умирают, и очень часто не понимают, чтобы не остаться в мире вчерашним, нужно всегда жить настоящим. Тому я і не забігаю далеко вперед. Якщо ви дивитесь прогноз у п'ятницю, то всім вам спокійного та змістовного шабату. А якщо ви вже дивитесь у шабат, то гарного вам відпочинку, якщо ви це можете робити. Ну і в будь-якому разі одинадцяте число – це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа, сьогодні ваш день. Можете намічати якісь важливі зустрічі. Ну і це дуже непоганий день для того, щоб трошки відпочити від буденності. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, то наприкінці цього прогнозу буде, звісно, карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї суботи.
Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде не та карта. Ну і, звісно, третя карта за днем народження. Тож давайте ж налаштуємося на цей день. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта на суботу одинадцяте листопада, чого, чого загалом очікувати від цього дня. Крокодил в прямій позиції, і це блазень. Це ознака того, що важливі справи краще відкласти на цей день. Субота – це день відпочинку, сьогодні можете трошки поблазнювати. Інша назва цієї карти – крокодили. Крокодил – це якась пастка, в яку ви можете попасти у цей день. Тож не робіть ніяких таких великих дурниць, будьте уважні. Блазень, він полюбляє тільки людей божевільних. Якщо ж ви людина раціональна, сьогодні з вами блазень може зіграти якийсь злий жарт. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось ось саме такого салатового кольору. Для представників знаку Скорпіон, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, цей день пов'язаний з тим, що у вас не буде вибору. Вам випало роздоріжжя, інша назва цієї карти «Закохані», випала в перегорнутому стані. І це каже про те, що у вас сьогодні такий день, от те, що ви планували на цю суботу ще в п'ятницю, все так і робіть. Не робіть якихось різких викидів, нічого не обирайте і ні в якому разі не намічайте у цей день любовні зустрічі, бо вони можуть погано закінчитися. Вас можуть надурити, і ви це відчуєте. Саме ви повинні бути у цей день максимально чесними перед людьми і особливо перед самими себе. І також представники знаку Скорпіон одинадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для стрільців поганий день для починань. Вам випав ось такий маг, він називається у даній колоді Факір, і випав він перегорнуто, що означає те, що ви сьогодні закриті у вас ідеї, якісь нові справи краще відкласти, щоб не нарватися потім на якусь неприємність. Цей день, коли ви можете посвятити себе Лінощам, егоїзму. Намагайтеся у цей день бути спокійними, менше спілкуватися з людьми, ну і, як я казав, нічого не розпочинати. Якщо ви чоловік, у вас сьогодні дуже погано проявляється ваша янська енергія, це може виразитися у тому, що вам не буде нічого бажатися робити. Для представників знаку Козеріг повішений, одначе в перегорнутому стані він каже про якісь подарунки. Все, що ви планували на цю суботу, буде реалізовано, і окрім цього вас очікує щось несподіване. Що це буде, я не знаю, одначе ви сьогодні захищені від якихось втрат. Це по-перше. По-друге, у вас навпаки є, є якісь надбання, чи то матеріальні, чи то духовні, і ви також сьогодні можете допомагати людям, якщо у вас така є можливість, бо повішений – це завжди про благодійність. І оскільки ви знаходитесь в нормальному становищі, ви можете комусь у чомусь допомогти. Для представників знаку Водолій відродження. І знову, на жаль, карта перегорнута випала. І відродження каже про те, що сьогодні вас будуть кликати на якусь, на якесь свято, на якесь паті. Можливо, ви захочете поїхати до клуба, якщо вони у вас працюють. Можливо, це гарний варіант трошки випити, одначе не забувайте, що у всьому повинна бути міра. Також сьогодні зв'язок у вас з родичами, бо саме відродження пов'язане з родом, з вашими дітьми, з вашими предками, з вашою мамою, з вашими бабусями, якщо вони живі, і хай живуть довго і щасливо. В будь-якому разі сьогодні родичі можуть вас трошки навантажувати, тому якщо у вас намічаються посиденьки саме у колі родичів, будьте обережні. Також представники знаку Водолій у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. А ось для риб карта сили випала. І знову перегорнута карта випала. І карта сили каже про те, що ви втрачаєте у цей день сили. Якщо ви чоловік, якщо ви спортсмен, якщо ви військовий, сьогодні у вас є якісь страхи і сьогодні ви можете надірватися. Тож раціонально використовуйте не тільки свої фізичні сили, але й емоційні. Намагайтеся усіми, усіма силами тримати при собі своїх внутрішніх звірів і не дозволяти їм коїти все, що не потрібно. Живіть розумом більше, ніж своєю силою. Також представники знаку Риби у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для овнів зірки. Зірки і знову перегорнута карта. І зірки – це те, що вам не вистачає нормальних почуттів. Сьогодні у вас є якийсь бентежний стан, можливо, це якраз і привносить оця центральна карта блазня. По-друге, вам не вистачає краси, ви втрачаєте надії, ви зовсім вже не бачите орієнтирів і не розумієте, яким чином ви можете вирівнювати сьогодні свій емоційний стан. Головне не нервувати, це по-перше, і не думати про далекі якісь наслідки ваших дій. Робіть те, що вам підказує серце, і ні в якому разі не ображайте оточуючих вас людей. Поганий день для жінок, які бажають у цей день зустрітися зі своїм коханим. Для представників знаку Тілець смерть, і знову перегорнута карта випала, таке буває не так часто. Одначе перегорнута смерть каже, каже про те, що сьогодні день без змін. Так, вас може сьогодні щось навантажувати з вашого минулого, щось може всплести таке, від чого ви давно вже відхрещувались. Тож не треба за це чіплятися, дивіться у майбутнє, ось що каже карта смерті у перегорнутому стані. Далі представники знаку Близнюки. Янгол. І знову перегорнута карта. Ну, Янгол перегорнутий каже про те, що у вас немає захисту вишніх сил, у вас немає можливості робити кілька справ одночасно, тому зосередитися треба на одній справі, якщо ви працюєте. Краще відпочивайте і будьте максимально обережними, особливо те, що стосується вашої енергії. Ви сьогодні можете бути буквально виснажені зсередині, тому намагайтеся свою енергію накопичувати, а не витрачати. Це стосується не тільки фізичної енергії, але й електроенергії. Будьте економними. Також представники знаку Близнюки одинадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для раків вперше випала пряма карта. Одначе це найгірша карта з колоди. Це карта розбита вежа. І вона каже про те, що день може бути катастрофічним. Вам треба дослухатися до внутрішнього голосу, намагатися у цей день бути у колі ваших близьких людей, можливо, хтось з них буде потребувати вашої допомоги. Паніка, не, не треба панікувати у цей день, треба бути максимально зібраними, бо може статися все, що завгодно. Це можуть бути якісь прилади, електроприлади, які можуть вийти з ладу, а також це може бути якась дійсно велика катастрофа, тож намагайтеся якісь важливі справи на цей день не намічати. Також представники знаку Рак у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для левів відлюдник, знову перегорнутий аркан, і відлюдник випав перегорнута, і це каже про те, що в цілому ви сьогодні не обмежені ні в чим, ні в чому, ні у часі, ні у можливості. Вас важко утримувати в одному місці, і, в принципі, сьогодні вам слід спілкуватися, зустрічатися і виходити зі свого якогось збентеженого стану, якщо таковий у вас є. Також не забувайте про обережність, бо відлюдник, він завжди підказує про обережність, в якому би стані він не був. Для представників знаку Діва сонце, і знову перегорнута аркан. І сонце – це відсутність сонячного світла всередині вас. Це якісь сутінки, в які ви можете потрапити у цей день. Вас сьогодні можуть вибити з колії якісь обставини. Ви можете вже вночі відчути якусь бентегу і погано спати. Тому рекомендую вам лягати спати ще до опівночі, щоб вам наснилися гарні, а не страшні сни. Також представники знаку Діва у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Терези. Знову перегорнутий шайтан, перегорнутий аркан, одначе це гарний показник того, що у вас сьогодні не може бути фатальних ситуацій. Нічого випадкового, ніяких проблем сьогодні не може виникнути, якщо ви самі на це не підете. У вас темні сили, дуже важко їх зачепити у цей час, тому можете ризикувати у цей день і завдяки цьому ризику виграти. Це стосується саме військових. Ну, а якщо подивитися на весь день, то лишень одна карта випала прямо, і це розбита вежа. Тому будьте обережні, день небезпечний за двома факторами. По-перше, крокодил, загальна карта дня. По-друге, всі карти перегорнуті і лише розбита вежа вказує на точний час. І це з двадцять першої по двадцять третю годину. Будьте обережні у цей час і нічого головне у цей час не робіть. Ну і я вам ще зроблю по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колесо фортуни перегорнуто. Не грайте з долею, дослухайтеся до тих слів, які почули до цього, і пам'ятайте, що сьогодні день, коли щось чи хтось може вас трошки вибити з вашого звичного ритму. Пам'ятайте про те, що вдача не завжди посміхається, одначе вона також буває дуже благосклонна до тих людей, які мають терплячість. Тож сьогодні не ризикуйте, ось що каже вам перегорнуте колесо фортуни.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, я казав, що день фартовий, одначе не вистачає внутрішньої рівноваги. У цей день можуть бути якісь непорозуміння, у цей день ви погано можете переварювати нову інформацію, тому намагайтеся не робити якихось різких доводів і різких про людей, про обставини, куди ви потрапляєте. Головне, не висловлюйте своє, своє незадоволення людям, бо якщо ви будете судити, то потім будуть осуджувати і вас. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Всесвіт і знову перегорнутий аркан. День малих результатів чи день максимального дна. Якщо ви людина, яка не бажає впасти, будьте обережні, особливо якщо ви погано стоїте на ногах, нікуди не ходіть самі. Окрім цього, пам'ятайте, що сьогодні може закінчитися якийсь довготривалий період, якісь справи погані, які сьогодні можуть знову про себе нагадати, одначе вам потрібно просто відмовитися від того, що було у вашому минулому, і дивитися у майбутнє. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, місяць в прямій позиції. І це ознака того, що день досить таки примарний і мливий, коли ви не можете бачити конкретно, чим, чим ви будете займатися у цю суботу. Тому хай відбувається все так, як є. Пам'ятайте, що у цей день вас можуть надурити, тож не тіштеся, не тіште себе якимись надіями про дуже яскраві зустрічі, про якісь несподіванки. Сьогодні все дуже оманливо і дуже туманно, тож якщо вам сумно на душі, передивіться цей прогноз знову спочатку, і ви знайдете для себе ту, ту відповідь, яку, можливо, не змогли почути та побачити при першому перегляді. Ви сьогодні будете постійно повертатися назад і займатися самокопанням, тому не намагайтеся копатися всередині. Все ж таки живіть сьогоднішнім днем і не особливо сумуйте за тим, що вже минуло. Якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, жрець в прямій позиції каже про те, що у цей день ви можете кудись їхати. Сьогодні відкриті двері для вас, сьогодні у вас гарно працює інтуїція, і сьогодні ви можете побачити якусь ціль, до якої ви потім будете спрямовувати свою увагу і всі свої справи. В цілому сьогодні день дуже гарний для зустрічі з духовним вчителем, одначе якщо його немає такого в реальності, він є всередині вас. Це ваша інтуїція, тож дослухайтеся до неї, вона сьогодні вас не підведе.
Якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, жриця в прямій позиції каже про те, що сьогодні перш за все гарний день для жінок. Жінки сьогодні у своїй красі, і жінки сьогодні багато спілкуються, сьогодні зустрічей багато, спілкування з подругами, можливо, зі своїм чоловіком чи зі своїм коханцем. Якщо ж ви чоловік, сьогодні вас очікує зустріч з жінкою, і сьогодні дуже гарний день саме для того, щоб спілкуватися, зустрічатися, ну і можна навіть трошки і випити. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сиді, сиди дома, не гуляй. Нікуди їхати не потрібно. Шабат для того і створений, щоб відпочивати. Сьогодні день поганих якихось кроків, сьогодні день навіть повертання назад. Можливо, вас очікує якийсь ретурн, якась дуже непотрібна бесіда, яка може проявити ницість людей навколо вас. Але не звертайте увагу на їхнє невігластво, зберігайте мудрість, ось що каже цей аркан. Далі, якщо ви, і враховуючи те, що у вас сьогодні і день сьогодні не досить такий, відпочивайте і нікуди не їдьте. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні люди, обставини будуть сильно давити на вас. Рекомендую відпочити від людей. Не, не йдіть ні в якої масові заходи, в магазини, базари. Це вам сьогодні не потрібно. Навпаки, зробіть собі невеличку медитацію та, можливо, приберіть у своїй оселі. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції каже про дієвий день. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний, ви можете багато чого зробити, можете навіть заробити гроші. Найкраще, що ви можете зробити в цей день, звісно, якщо ваша мама ще жива, це поїхати до своєї мами і допомогти їй. В цілому сьогодні гарний день, коли ви будете бачити справжні дива, справжні матеріалізації ваших ідей. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали вам сьогодні ці дивні, зелені, зміїні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Зустрінемося вже у неділю. Хай вам всім щастить.
І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іврайхе ха Єгова Вайшамірайхе. Яр Єгова Фанайф Алаїх Вайхенайф. Іса Єгова Фанайф Алаїх Вайсим Лейх Шалом Вайсаму Ачмії Албані Ізраїль Веані Аврохам.